Покупців квартир убезпечать від сумнівних посередників. Забудовники працюватимуть із сертифікованими ріелторами. Компанії готові укладати відповідні угоди. Послуги для покупців від цього не подорожчають, заявили в Асоціації нерухомості. Будівельники оплачуватимуть ріелтору цю послугу. Тим часом ринок новобудов пожвавився.
На ринку столичної нерухомості зросла кількість інвестиційних угод. Торік на первинному ринку бізнес-класу частка вкладників становила всього десять відсотків. На сьогодні близько п'ятнадцяти. Пожвавили ринок самі забудовники завдяки спеціальним програмам.
Программа, которая рассчитана на тех э, людей, которые хотели бы жить в новом качественном жилье, но принципиально не рассматривают вопрос инвестирования в первичный рынок э, ввиду э, общеизвестных рисков.
Перший внесок дев'ять відсотків, решта після введення будинку в експлуатацію. На ринку така пропозиція єдина. У центрі продажів Riverstone пояснюють, теперішні покупці не тільки рахують гроші та квадратні метри під час вибору житла. Люди шукають комфортні в усьому варіанти.
Мне еще понравилось то, что э, новые технологии, вот строительство, витражные окна я очень люблю. Поэтому мне вот такое что-то захотелось, уже не обычный дом, а что-нибудь интересное.
Для помешкань бізнес-класу важлива умова – інфраструктура. Зазвичай це зручна транспортна розв'язка та комплекс соціально-побутових об'єктів.